Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему «Хто чи що у вас на порозі?». Розслабтеся, відкиньте всі негативні думки. Карти вже спішать вам розказувати про то. Працюємо на таро удачі. Хто чи що у вас на порозі? Для кого це таро-розклад? Для людини, яка, можливо, починає якесь нове діло, навчається. Людина, яка цікава, інтересна. Угу. Постійно пізнає себе, свій внутрішній світ. Постійно цікавиться новинками життя, творчості або нових справ. Людина, в якої закінчилася один етап життя, і людина перейшла на новий етап свого життя. Всі труднощі залишилися в минулому. Відбувся поділ життя на до і після, так як раніше вже не буде. Закінчилася у вас темна полоса вашого життя, кризис, стагнація, душевний неспокій, і ви з впевненістю йдете по нових стежках вашого життя. Так. Ви виходите або вийшли вже з стану сурка, стану жертви, з підвішеного стану, де нічого не хотілося, де була апатія, депресія. Угу. Це все наслідки минулого. Так. А хто чи що у вас на порозі? Подивимося. Як ти каже, минуле треба все залишати в минулому, щоб воно не заважало рухатися нам вперед. Хто чи що у вас на порозі?
Відкриється вам тайни, яких ви не знали довго, які скривали від вас. Все це відкриється для вас. Або зустріч з такою мудрою людиною, яка вам чомусь поможе або підкаже в вашому житті. Це також може бути зростання вашої інтуїції. <clears throat> Можливо, ви займетеся новими якимись сакральними знаннями, які вам поможуть у вашому житті. Так. Хто чи що у вас на порозі ще? Ви вийдете з обмежень, самообмежень, з всякого зла, всяких магічних впливів. Угу. Ви дізнаєтеся, хто це вам шкодив в житті. Можливо, та людина проявиться. Угу. Ви навіть будете не сподіватися того, як ви дізнаєтеся, хто вам шкодив. Можливо, це йде зло з минулого, від якого ви вже тепер відгородилися, але вам повпливало на ваше життя і від чого ви страждали. Хочу, що у вас на порозі. Ви будете виходити з розчарувань в своєму житті. Так, і це все відріжете від себе. Бачите, як тут карти показують. Іде відрізання, відсікання. Від чого ви депресували, то була апатія у вас, навіть когось це приводило до такого душевного розладу, відчаю. Угу. Хто чи що у вас на порозі? Так. Це все вже закінчиться. Ви видихнете. Нарешті заспокоєння йде в ваше життя. Хто чи що у вас на порозі?
Перед вами відкриваються нові горизонти, нові можливості, нові дороги, нові шанси. Угу. Когось чекає признання за плоди своєї праці, когось чекає переїзд, зміна місця проживання. І це буде дуже так несподівано. Вісім жезлів вийшла. Це буде так несподівано. У когось хтось отримує новини з дороги. Угу. Це стосується, хтось отримує документи, новини про отримання документів, будете підписувати папери. Угу. То буде так несподівано для вас, бо ви вже не сподіваєтеся. У когось буде прихід фінансів. Ви вийдете з обманів, маніпуляцій. Вас чекає зустріч, радість, побачення. Ви будете щось святкувати, тому що будуть здійснюватися ваші бажання. То буде так несподівано, але вам так буде приємно. Так, буде здійснення ваших бажань. Самокупання, самобичування вас буде назавжди покидати. І ви вийдете з стану чекання, досягнете з стану конкуренції, суперництва. Ви досягнете успіху, <coughs> вибачте, у своїй роботі. Так. Буде зростати ваш успіх по роботі і ваша монетизація вашої роботи. Можливо, у когось з'являться нові клієнти, збільшення їхнього потоку. Так. І це буде так дуже несподівано. І ще візьмемо одну. Ви будете відсікати все непотрібне, і вас чекає великі зміни в вашому житті.
Карти підтверджуються. Туз пентаклів вийшов. Це буде в ваше життя входить шанс, подарок від вищих сил на зміну, на покращення вашого життя, вашого матеріального добробуту, вашого успіху у вашій роботі, трудовій діяльності, самореалізації, а також покращення вашого здоров'я і покращення у вашому особистому сімейному житті, у любовній сфері, в стосунках. Порада рун для вас візьмемо. Так, порада рун для вас. Так. Тейвас, вийшла руна Тейвас. Це означає: йдіть вперед, рухайтеся, не відволікайтеся, не слухайте тих, хто вас, можливо, буде чи тепер, чи в майбутньому відмовляти від свого напряму життя, напряму діяльності. Будьте впевнені в собі, в своїх справах. Так, ніколи не жертвуйте ніким. Для того вам потрібно терпіння, для того вам потрібна стійкість. І всі справи робіть не для когось, а для свого задоволення. Тоді вас чекає успіх, благополуччя, процвітання в житті. Так. Будьте готові стати на захист своїх кордонів, будьте справедливі завжди всьому, рішучі. І це вам поможе у зростанні всіх ваших мрій і бажань. Нехай так буде. До нових зустрічей. Всіх вам благ. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей.